Ось. Ні, нічого не хоче. Пішла від мене, не хоче розказувати. Так, Галина Гончарук, доброго ранку, Люба Миколаївич та діти. Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. І хай все буде добре у всіх. Так, Галина Гончарук, доброго раночку всім чатівцям. Доброго раночку і вам, Галиночку. І вам теж всього самого хорошого. Вже мої гусюньки починають поростати. Файно, ще трошки. Треба їх буде трошки зменшити. Олена, дякувати Богу, вчора вже не було дощу. Вроді і сьогодні погода має бути. Прохолодно зараз теж. Зрозуміла, Оленочко, у нас також прохолодно. Зараз оце візьму після стріму, напевно, що піду в поле, бо думала, буду варити згущенку, але сьогодні не буду. Плани міняються. Ось. То. О, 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 куди летите? Що, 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 що? Куди ви прете? Що, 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 що ви хочете? Що? О, то сьогодні варити не буду. Завтра свято, то завтра буду варити. О, та й ото таке. Та й такі то справи. А сьогодні треба піти на город і треба сьогодні паляницю з маком спекти. Так що ось таке то. Так, доброго ранку, Люба. Я вам писала за понос кози. Так, дивіться, щоб вона, ви бачили, чи вона п'є чи ні, забираєте воду від неї. Якщо ви козу лікуєте, треба забрати воду, щоб ви бачили, чи вона буде пити, чи ні. Ось. Забираєте воду, сіно ставите коло неї тільки, щоб вона на двір не пускаєте, щоб вона постояла, подивитися, що в неї і як. Щоб ви могли дати той, як то казав, результат лікування. І тоді ви побачите, вона з'їсть, якщо сіна, не, туди не можна, гуся, не можна, кажу. О, то ви їй дасте тоді того, ну, як сказати, чаю того, і вона його буде пити. А якщо вона, коло неї вода весь час стоїть, вона вашого чаю не схоче пити, розумієте? А так, навіть якщо би і так, то якщо у вас коза хвора, то треба забрати, щоб ви бачили, коли вона п'є і скільки вона п'є, щоб знати, що вона їсть. Ось. Сіно те, що було коло неї, забрати, свіженько покласти, щоб подивитися, скільки вона його з'їсть. Ось, чи вона буде його їсти. І тоді буде той результат, що треба. А так, ви ж не знаєте, скільки вона їсть, що вона їсть. Положити таку порцію, щоб ви бачили, чи вона їла, чи не їла. Ось.
Ось такі то справи. І можна ще вербових гілячок, якщо у вас є настояща верба, положити вербових гілячок її. Верба для желудка корисна козам. Ось. І тоді побачите, якщо вона пити не буде, то обов'язково заляти, хоча б до літри того чаю її дати, заляти. Ось такий файний наваристий його зробити і заляти. І тоді так пару раз, бо від того чаю запору не буде. Що ти хочеш? Ну що ти прийшла? Ну що ти мені розкажеш? Так. О, від цього чаю запору не буде. Але він дуже гарно допомагає. Якщо це не поможе, то до завтра, якщо буде далі завтра ще поносити, якщо за нині ви її не спините, хоча б до бомбочок, ось, то треба, напевно, буде, щоб від ветлікаря, може, навіть антибіотики колов, бо це всяко може бути, наскільки воно дасть на розстройство сильно. Ось, так що ось таке то. І тоді будете знати все, чи вона п'є, чи вона їсть, чи ні. Ось такі то справи. Хай Бог дає, щоб здорова була. Тетяна Петровна, Любашко, привіт. Ти зазвичай пасеш кіз перед доїнням чи після? А згущенка в тебе получилася згустіла чи рідка получилася? Я сильно густої не роблю такої, щоб, ну, як сказати, так як кажуть, вилкою брати там чи що. Я не роблю такої. Чому, пояснюю?